Так, е, всім привітик! І сьогодні в нас е, дуже класне відео, перше відео на каналі, як ми граємо в Avatar World. Я вирішила з вами сьогодні так попрацювати. І сьогодні в нас буде шопінг. Це е, мій персонаж, і її звати Олена. Ой, вибачте, дівушка. Так, зараз ми беремо сумочку і зараз ми будемо скупатися. Вона у нас, як бачите, любитель червоного. Тому я зараз хочу в всіх магазинах нагрібсти щось червоне. Так, таку я вже поклала. Вау! Дуже красиво. Але я ці шоколадні візьму. Цю сумочку. Так, ну і в цьому магазині вроді все. Поїхали далі. Поїхали в красивий цей е, город. Місто, вибачте. Так, і що тут в нас є? Як ви думаєте, куди ми йдемо? Ось сюди. Ой. Тому що я хочу когось роздіти. Так, хочу когось роздіти. На комусь же має бути щось красиве червоне. Тому давайте шукати. Угу. Ми вже робили цю секреточку. Дівчуля. Так, на кому з вас щось червоне? Ні на кому, да? Так, ну добре. На вас тільки сукня. Угу. Так, давайте візьмемо ось це червоне, смачненьке щось. Так. Поїхали далі. Що тут у нас є? Червоний шоколад. Скажи, будь ласка, смачно, смачно. Так, далі. Полуничний червоний напій. Так, дякую. Далі ось така полунична шоколадка.
Зробіть, будь ласка, попкорн. Дякую. Так, і пробиваємо шоколадочку. Пакетик у нас є, тому все кладемо в пакетик. Їсти зараз нічого не будемо. Так, ну що ж. О, на ній такі червоні очечі є. Ну, давайте їх візьмемо з собою. Але буду я їх носити чи ні, не знаю. Так. Давайте ми їх поки одінемо на мою донечку. Вони їй не йдуть, просто щоб вони до мене додому забралися. Блін. Е, так. Е. Все, поїхали далі. І куди ми підемо? Ми підемо нарешті в магазин. Що тут є червоненького? Ось такі туфлянди. Поки що пакет просто гуляє по магазину сам. Зрозуміло, дуже маленький магазин. Дуже маленький магазин. До речі, хлопчику, в тебе гарні ці туфельки. Хочете, я вам потім секреточку покажу, але вже не з Оленою, а з Ліною, тому що е, з Оленою я робила вже цю секретку. Поїхали далі. Е, дивіться, тут є всякі такі. А, я вже тут забрала все червоне. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд. І всім па-па-па-па. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.